На жаль, війна в Україні триває, і нам, як ніколи, треба згуртуватись, щоб допомогти нашим героїчним хлопцям, які боронять нашу країну і вижинають окупанта з нашої землі. До мене особисто і до вас, мої підписники, а ще до моїх друзів із класного українського рок-гурту Surface Tension надійшов спеціальний запит. Це запит від бійців героїчної тридцять восьмої бригади. Давайте послухаємо їх звернення до нас.
Доброго раночку. Мій позивний дизайнер, наш підрозділ роти ударних безпілотних авіаційних комплексів тридцять восьмої бригади морської піхоти виконує завдання по знищенню виродків, їх виявлення та коригування арти для їх знищення. На жаль, чомусь їм це не подобається і вони не хочуть помирати так просто. Вони всіляким способом заважають нам це робити. Безпосередньо ті ж самі ж репи заважають виконувати нашу роботу. Саме з цих причин ми розпочинаємо збір на такі необхідні на нас джі пі ес-модулі.
Також, користуючись нагодою, хочемо подякувати за підтримку нашого збору блогерку Mari Bu та її підписників, ну а також мій улюблений гурт Surface Tension. Так що дивіться їх, слухайте, донатьте і допомагайте нам у знищенні клятих москалів. Слава Україні! Амінь!
Тому ми із гуртом Surface Tension, до речі, напишіть в коментарях, якщо їх знаєте, вирішили сколаборуватись і випустити разом кліп, і за допомогою нього зібрати якомога більше коштів для допомоги нашим бійцям. Це відео дуже скоро буде на каналі. І є ще одна класна новина. Дуже скоро я запускаю серію благодійних вебінарів з англійської граматики, які ви можете дивитись абсолютно безкоштовно. Але я, звичайно, буду вам дуже вдячна, якщо ви за перегляд цих вебінарів задонатите тій же самій тридцять восьмій бригаді на джі пі ес-модулі, які їм конче потрібні зараз. Але на просто вебінарах ми не зупинимось, тому є ще варіанти більш ефективно прокачувати свою англійську. Наприклад, ви можете придбати пакет всього за двадцять доларів і отримати доступ до групового чату, а також до мого спеціального телеграм-боту, який кожен день, кожного тижня вебінарів буде присилати вам якесь завдання, яке пов'язане з цим вебінаром і з темою тижня. Це дуже класна штука, я сама його розробляла разом зі своєю командою і наповнювала тими темами і е, тими е, вправами, які вам будуть дуже корисними. Ну а в груповому чаті ми будемо з вами спілкуватися, і я буду сама перевіряти ваші домашки. А головне, що п'ятдесят відсотків з кожної оплати ми будемо направляти тридцять восьмій бригаді для їх запиту. Ну а якщо ти хочеш попрацювати ще й над розмовними навичками, то для тебе, звичайно ж, є групові розмовні заняття. Там в маленьких групах ми будемо вивчати і граматику, і просто спілкуватись, будемо класно проводити час, ну і, звичайно, вчити багато нових слів і виразів. Більше інформації про все це ви можете, звичайно, знайти за посиланнями в описі до цього відео. Переходьте туди. Ну що ж, побачимось на вебінарах і не забудьте задонатити героїчній тридцять восьмій бригаді.